Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою пропорція. Розберемо, що таке пропорція, і дізнаємося її основну властивість. Відношення 12 поділити на 3 і 20 поділити на 5, отже 12 до 3, да, і 20 до 5 рівні, оскільки їх значення дорівнює 4. Тому можна записати рівність 12 поділити на 3 дорівнює 20 поділити на 5, або дробом, да, 12 третіх дорівнює 20 п'ятих. Рівність двох відношень називають пропорцією. Пропорція походить від латинського слова і означає співрозмірність, тобто певне відношення частин між собою. За допомогою букв пропорцію записують так. Подивіться. А відноситься до Б, як С відноситься до С, читають А поділене на Б дорівнює С поділеному на Д, або відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д, або А відноситься до Б, як С відноситься до Д. У пропорції, подивіться, А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, да, або записали це дробами, А і Д називають крайніми членами пропорції, Б і С середніми членами пропорції. Давайте ще раз запишемо. Наприклад, пропорція у нас буде 12 шостих, це буде 2, да? І 8 четвертих, це теж буде 2. Отже, давайте знайдемо крайні та середні члени нашої пропорції. 12 і 4 це будуть крайні, а 6 та 8 середні. Отже, по-іншому запишемо 12 ділимо на 6 дорівнює 8 ділимо на 4. Де у мене крайні, а де у мене середні? 12 і 4 – це крайні, 6 та 8 – середні. Отже, надалі будемо вважати, що всі члени пропорції відмінні від нуля. Да? Отже, в нашій пропорції немає нульових значень, да? Всі відмінні від нуля. Розглянемо основну властивість пропорції. Розглянемо пропорцію А ділимо на Б дорівнює С ділимо на Д. Використаємо основну властивість дробу. Помножимо чисельник і знаменник дробу АБ на Д, а чисельник і знаменник дробу СД на Б. Що у нас вийде? Подивіться. Отримані дроби є рівними, вони мають рівні знаменники, тому рівними будуть їхні чисельники. Отже, ми отримаємо, що А помножити на Д дорівнює С помножити на Б. А і Д – це добуток крайніх членів, С і Б – добуток середніх членів пропорції. Отже, маємо, що добуток крайніх її членів дорівнює добутку середніх. Давайте розберемо знову нашу пропорцію.
12 ділимо на 6, це буде 2, да? Дорівнює 8 ділимо на 4, це буде 2. Отже, добуток крайніх її членів – це 12 на 4, да? Добуток 12 множимо на 4. Дорівнює добутку середніх 6 множимо на 8. Давайте перевіримо. 12 множимо на 4 – 48. 6 множимо на 8 – 48. Отримали правильну рівність. Отже, і ще раз, основна властивість пропорції – добуток крайніх її членів дорівнює добутку середніх. З цією властивістю будемо працювати. Давайте виконаємо перший письмовий номер, номер 582. Перевір, користуючись означенням, чи можна з даних відношень скласти пропорцію. Давайте пригадаємо означення. Рівність двох відношень називають пропорцією. Отже, перше, у нас є два відношення. Якщо вони будуть між собою рівні, то з них можна скласти пропорцію. Давайте перевіримо, що у нас тут буде. 11,2 ділимо на 3,2. Це те саме, що 112 ділимо на 32. Давайте запишемо дробом 112 32. Ну, точно ділиться на 2. Давайте поділимо на 2. 112 ділимо на 2. 112 – це 100 і 12. 100 ділимо на 2 – 50, 12 ділимо на 2 – 6. Разом це 56. 32 ділимо на 2. Це у нас 16. Знову ж таки бачимо, що можемо ще поділити на 2. 56 ділимо на 2 – це 28. 16 ділимо на 2 – 8. 28 і 8 можемо скоротити на 4. 28 ділимо на 4 – 7. 8 ділимо на 4 – 2. 7 других – це 3,5. Розберемо друге відношення. 15,75 ділимо на 4,5. Це те саме, що 157,5 будемо ділити на 45. Давайте поділимо в стовпчик на цей раз, да, куточком. Що це у нас буде? 157 ділимо на 45. Беремо по 3. 3 на 5 – 15, 1 запам'ятали. 3 на 4 – 12 і плюс 1 – 13. Віднімаємо 7, віднімаємо 5 – 2, 5 віднімаємо 3 – 2. Закінчилася ціла частина, отже ми ставимо кому.
Опускаємо наступну цифру, 225 ділимо на 45, беремо по 5. 5 на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 5 на 4 – 20 і плюс 2 – 22. Віднімаємо, отримали 0. Отже, у нас буде 3,5. Що можемо сказати? Що у нас вийшли правильні рівності, так? Вийшло у нас однакове значення. Отже, ми можемо скласти з даних відношень пропорцію. Що це у нас буде? Дивіться, 11,2 відноситься до 3,2, да? І 15,75 ділимо на 4,5. Отже, ми з даного відношення склали пропорцію. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть, я буду витирати дошку. Розбираємо друге відношення, да, другу пару. Отже, 5,1 третя ділимо на 8. 3 множимо на 5 – 15, плюс 1 – 16 третіх будемо множити на 1 восьму. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Скоротимо дріб на 8, да, одиничка і 2. 2 множимо на 1 – 2, 3 множимо на 1 – 3. 2 третіх. Тепер перевіряємо, що у нас вийде 5,1 сьома, ділимо на 3,3 сьомих. 7 на 5 – 35, плюс 1 – 36 сьомих. Ділимо на 3 на 7 – 21 і плюс 3 – 24 сьомих. Отже, 36 сьомих будемо множити на 7 24. 7 і 7 скоротили одинички. 36 і 24 скоротимо на 12. 36 ділимо на 12, це буде 3. 24 ділимо на 12, це буде 2. Отримали 3 других. Подивіться, отримали різні значення. 2 третіх і 3 других. Отже, що ми скажемо? Що з даних відношень скласти пропорцію ми не можемо. Ідемо далі. Наступне завдання номер 584. Пишемо разом зі мною. Перевір, користуючись основною властивістю пропорції, чи можна з цих відношень скласти пропорцію. Давайте пригадаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, перевіряємо перше. Добуток крайніх. Де в мене крайні? 0,6 множимо на 0,2. Повинно вийти добутку середніх. Так? Отже, добуток середніх – це 0,5 множимо на 0,3. Перевіряємо.
6 множимо на 2 – 12, отже буде 0,12. 5 множимо на 3 – 15, отже буде 0,15. Що ми скажемо? Що з цих відношень скласти пропорцію ми не можемо, да, оскільки добуток крайніх не дорівнює добутку середніх. Давайте перевіримо друге. Добуток крайніх – це у нас 1,7 будемо множити на 2,1 четверту. Що це у нас буде? 9 множимо на 1 – 9 плюс 7 – 16 дев'ятих. Будемо множити на 4 множимо на 2 – 2 і плюс 1 – 9 на 9 четвертих. Скоротимо дев'ятки, будуть одинички. Поділимо на 4, буде 1 і 4, отже буде 4 перших, це 4. Це добуток крайніх. Знайдемо добуток середніх. 2,4 множимо на 1,5. 7 множимо на 2 – 14 і плюс 4 – 18 сьомих. Будемо множити на 9 множимо на 1 – 9 і плюс 5 – 14 дев'ятих. 7 і 14 скоротимо на 7, це одиничка і 2. 18 і 9 скоротимо на 9, це одиничка і 2. 2 множимо на 2 – 4 і 1 в знаменнику, це 4. Отже, можемо скласти пропорцію. Що ми можемо записати? Я пишу збоку, ви нижче, да? 1,7 ділимо на 2,4 дорівнює 1,5 ділимо на 2,1 четверту. Отже, ми зараз з вами склали пропорцію. Ідемо далі. Номер 588. За допомогою пропорції можна розв'язувати рівняння. Знайди невідомий член пропорції. Давайте запишемо х поділити на 6 дорівнює 2 поділити на 3. За основною властивістю пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Добуток крайніх. Крайні – це у нас х і 3, да? Добуток середніх – це у нас 6 і 2. Отже, 3х дорівнює добутку середніх. 6 множимо на 2 – 12. Х дорівнює х – невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Х у нас дорівнює 4. Отже, ми зараз знайшли невідомий член пропорції. Давайте розв'яжемо друге. 4 ділимо на х дорівнює 20 ділимо на 7. Знову ж таки, за основною властивістю пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Це ніби крест-накрест. Ось подумки, да, ми отак робимо крест-накрест. Добуток крайніх і добуток середніх. Отже, 4 множимо на 7 дорівнює 20 помножити на х. 4 на 7 – це 28, дорівнює 20 помножити на х. Х невідомий множник, будемо добуток 28 ділити на відомий множник. 28 двадцятих можемо скоротити на 4. 28 ділимо на 4 – це буде 7. 20 ділимо на 4 – це буде 5. 7 п'ятих – це у нас 1,2. Отже, ми зараз з вами знайшли значення х. Х у нас дорівнює 1,2, да? Або 7 п'ятих. Отже, як бачите, за допомогою властивості пропорцій, да, можемо розв'язувати і ось такі рівняння. Наступний номер 590. Номер 590. Розберемо ще одну властивість пропорції. Середні члени або та крайні члени пропорції можна міняти місцями. Отже, що у нас буде? Середні члени або крайні члени пропорції можна міняти місцями. Або, да, середні члени та крайні члени пропорції можна міняти місцями. Давайте подивимося, що нам треба зробити. З пропорції утвори нову, помінявши місцями крайні члени. Отже, наша пропорція 12 ділимо на 5 дорівнює 24 десятих. Утвори нову, помінявши місцями крайні члени. Беру інший колір, дивіться ще раз, крайні члени. Це у нас які? 12 та 10. Ми їх просто поміняємо місцями, отримаємо нову пропорцію. Це в нас буде 10 п'ятих дорівнює 24 дванадцятих. Давайте перевіримо зараз. 10 ділимо на 5 буде 2. 24 ділимо на 12 теж буде 2. 2 дорівнює 2. Отримали правильну рівність. Да? Далі, друге. Пропорція 9 одинадцятих дорівнює 18 двадцять других. Утвори нову, беру інший колір, помінявши місцями середні члени. Середні 11 та 18. Міняю їх місцями. Що в мене буде? 9 вісімнадцятих дорівнює 11 двадцять других. Наші думки, да? Давайте перевіримо цю пропорцію. Наші думки. 9 вісімнадцятих скоротимо на 9. Це буде 1 друга. 11 двадцять других скоротимо на 11. Це теж буде 1 друга. 1 друга дорівнює 1 друга. Отже, отримали правильну рівність. І ще раз. І ще одна властивість пропорції, що середні члени А та Б крайні члени пропорції можна міняти місцями.
Отже, ваше домашнє завдання. Будь ласка, прочитайте уважно параграф, вивчіть основну властивість пропорції та знайдіть невідомий член пропорції номер 589. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!